У мальовничому куточку, далеко від центру і міського шуму, на одному з пагорбів древнього Галича мешкає родина Матушевських. Недавно, виконуючи ремонтні роботи у своєму старенькому будинку, вони натрапили на цікаву знахідку. Про це детальніше у сюжеті наших журналістів.
Є люди, які люблять великі просторі будинки, а є такі, які мешкають у невеликих будиночках, але на широкому просторі. Власне, до других і відноситься родина Матушевських з Галича. Цей будинок дістався їм від їхніх батьків, а ті, в свою чергу, колись давно придбали його. Якось недавно під час ремонту потрібно було здерти зі стін і стелі вапно.
Робили ремонт, ми хотіли бальки забити, але так як каже, що є хрест, не можна забивати. Ну і зяті робили, здирали вапно і побачили напис.
Тобто ці балки були побілені вапном?
Забілені, вони роками білилися. О, і то, що хрест лише лишався, так як колись. І знайшли напис, що цей будинок, так як тут написано, що з якого року, і вони дуже пошкодували, щоб закрити, і лишили.
Тобто зробили такий декор, можна сказати.
Зробили такий декор.
Під шаром вапна з'явився чіткий напис «Сей дом збудували Алексій і Марія Яценюки року Божого 1906 21 марта». Як вам мешкається в такому давньому будинку?
Затишно. Я сюди як перейшла, це було ну, затишно, це просто затишно. Затишно тут в літі воно прохолодно, ця хата, в зимі вона досить тепла.
Хатка добре збереглася, вона дерев'яна і стоїть на дерев'яних підвалинах. Добудована до неї лише невеличка прихожа.
У кутику, там, де є водозбірний, отут було воно зіпсувалося, чоловік підмурував. Ті бальки зігнивші забрав, дерево це зігнув, забрав, а підмурував.
Але ви зверху її от зараз, видно, штукатурите.
Ну, чоловік що штукатурить, тому що треба привести хату до порядку. Тепер вже ніби <laughs> кажуть, що не в моді білити весь час. То він хоче, щоб вже полегонько хоч щось дітям лишити у спадок.
Всередині хату не переплановували, лише чуть підняли арку над низькими дверима. Господарі нову хату зводити не збираються, каже господиня, їм вистачає і цієї, а діти живуть окремо. Невелика затишна хатина потопає у квітах і зелені, і з далекої давнини тихо споглядає з цього горбка на шалений сучасний світ. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.